У обійми якого міфологічного персонажу занурюється засипаючий? Яке звання є найвищим у науковій ієрархії? Якій країні належить острів Гренландія? Ким був Квазімодо персонаж роману «Собор Паризької Богоматері»? Який художник намалював картину «Танок селянина»? Який елемент є у складі людського тіла? В якій країні була створена перша кінематографічна студія? У якому році була створена перша комп'ютерна мишка? Який гравець здобув найбільшу кількість золотих медалей на Олімпійських іграх?